Вітаю на каналі IT Orakul. В цьому відео ми розглянемо, як за допомогою Zabbix сервера моніторити операційні системи Linux. Але перед тим, як ми почнемо, підтримайте мій канал коментарем та вподобайкою. Це допоможе алгоритмам YouTube краще просувати це відео. Тепер перейдемо до практики. Сьогодні ми будемо моніторити за допомогою Zabbix сервера операційну систему Linux Ubuntu. Для демонстрації я розвернув Linux Ubuntu на VirtualBox. Першим кроком нам потрібно оновити список доступних пакетів, а також оновити встановлені пакети на нашій системі до їх останньої версії. Після оновлення нам потрібно встановити Zabbix Agent на Linux. Готово. Далі нам потрібно відкоригувати файл конфігурації Zabbix агента. Для цього відкриємо файл редактором. Я використовую редактор Nano, ви ж можете використовувати будь-який інший. Знаходимо пункт сервер і прописуємо в ньому IP-адресу Zabbix сервера. Готово. Тепер спускаємося нижче і те саме робимо з пунктом Server Active. Готово. Зберігаємо файл. Ctrl-O, Enter, Ctrl-X. Готово. Далі запускаємо Zabbix Agent. Наступним кроком вмикаємо автозапуск Zabbix агента. Готово. І перевіряємо статус Zabbix агента. Як бачимо, статус Active, тобто все працює коректно. Також нам потрібно перевірити, чи відкриті порти 150 та 151 у фаєрволі. Вони потрібні для моніторингу Zabbix агента. Як бачимо, порти відкриті. Якщо у вас порти закриті, їх обов'язково потрібно відкрити. З налаштуваннями Zabbix агента закінчено. Переходимо до налаштування Zabbix сервера. Переходимо на вкладку Data Collection, далі на вкладку Hosts. У верхньому правому кутку натискаємо кнопку Create Host і заповнюємо відповідні поля. В полі Hostname пишемо назву хоста. Вона може бути будь-яка, головне, щоб ви розуміли, що це за хост.
В полі Template обираємо Linux by Zabbix Agent. Host Group можна обрати або наявну групу зі списку, або створити свою. Далі додаємо інтерфейс. Тут потрібно обрати агент. В полі Агент вписуємо IP-адресу Zabbix агента, якого ми збираємось моніторити. І в полі Description можна прописати будь-який коментар. Готово. Натискаємо Add. Тепер нам потрібно зачекати декілька хвилин, щоб Zabbix сервер отримав дані від Zabbix агента. Якщо з'єднання не відбулось, спробуйте перезавантажити Zabbix агент. Перезавантажуємо. Готово. Перевіряємо з'єднання ще раз. І як бачимо, з'єднання відбулось, про що нам говорить зелена плашка Zabbix. На цьому з налаштуваннями Zabbix агента завершено. Якщо у вас виникають питання, ви можете задавати їх у коментарях під відео. З вами був IT Orakul. На все добре.